С вами Artem naruto.
Здрасте. Всем доброго времени суток, с вами Survival Boy и Artem naruto.
Эй, Ники Бой.
Здрасте. Та не Нікі Бой.
О, блін. Я Ники Бой, ты что, дурак? Ники. Я Ники.
Ну, скусив, бля. О, це у мене є цей меч, я тобі зараз покажу.
А. Ах ти ж!
Пісю.
Ого, диви, скільки зняв. Я не слабак.
Диви, у мене є цей меч, я зараз з ним поіграю даже.
Ну не грай, не грай, ну не грай.
А чо? А чого?
Ну не грай зараз, ти мене відвлікаєш.
Добре.
Ну нащо ти граєш?
Я скрутив був.
Ну не повністю не грай, я просто хочу, щоб ти дивився.
Бля. Я дивлюсь.
Ну не грай!
Це.
Відсунь, не грай.
Все.
Все. Першого, який це вже? Я ж забув, який це вже. А, п'ятий тільки.
Шость.
Що це? А, слабак.
Пісюн.
Дурак.
<laughs> Пісюн.
Пісюн. А моє коронне слово пісюлька.
Ей, мені пісюн просто.
Ні, я теж вчора казав так пісюн, коли грав цю ігру.
Представляю, такий б'єшся. А, пісюн.
О, що?
О, по нозі в'їбати.
Шок. З ноги.
О, перфект, круто.
Ну не грай, я тебе прошу.
Та я подивитися ангар тільки.
Просто не грай. Не грай, пожалуйста. Просто не грай. Виключи. Виключи. Не виключи. Виключи.
Та ти пісюн бийся вже давай.
Ну виключи.
Все. Та ти коли ви колись викладеш це відео? На якому ти всі ігри подумав. <laughs> І нічого не добавилось.
Треба було закачку вдаляти.
А ти удаляй закачку?
Ні.
Не удаляй. У мене є цей удар локтя. Тиш, тиш. Знаєш, тако два рази по бошці влупиш. Якщо таке зробиш.
У!
Хо-хо-хо-хо! Добре вмію. Фу. Представляєш, по попу бошці тобі. Хо-хо-хо-хо-хо. Тебе зараз просто ніндзя вб'є, якщо ти не відб'єшся. О, спорю на життя. Вже ні.
Все можливо, коротше. Ах ти ж сикло. Ах ти ж.
Пісюн.
Ах ти ж.
Хо-хо-хо.
Догрався? Баран.
Він просто стояв тоді. А якби зараз ти <laughs> Хап залагав.
Він залагав, наверно.
О, боже.
Мене ще мало хп.
Тобі тут жопа, це вже точно.
Да, бо того ж в мене мало хп.
Ну я з таким хп то виігрував. Ну дуже редко.
Я теж дуже легко якийсь. О, все. Капець.
О, а тебе є ці саї?
У,
Тебе є сайці?
Які?
Оці.
А, да, є. Ще й хороші дуже. Я їх так хорошо зробив.
Ти пісюлька.
300 доларів. І 300. О, дві зірочки. Все. Це повне говно.
Це сюрікени не зірвуть.
Я знаю.
Задовбав.
О, 780. О, блін.
Ти пісюн, блін, що так довго качаєшся?
Чекай, чекай.
О, я цю шкатулку хочу купити.
Як ти її купиш?
Не знаю.
А як ти пам'ятаєш, ти робив мені так, що? Ну, що з грошей. Ой, з нагород ти перетворяв на.
О, та це просто ти нагороди перетворяв. О!
Не хватає. А де нагороди? А, вот. Отут?
Да.
Понял. Заходимо сюди і.
Ти не перетворяв, тебе немає зараз.
Угу, понял. Так, оружки. Зараз купимо одну. Ні, в нас не хватає даже на половину.
О, бля, тобі надо грати так. Ні.
Я хочу побитися з цим рисем. Ой, блін, не рисем. Яким рисем, блін, довбаним рисем. У мене відкрилося.
Разбойником. Не лучше, не лучше, не лучше, не лучше.
Понял. Краще вже купити це. Да?
М-м-м.
Оце во купляти, да? І я ще шапочку куплю цю. І ще куплю той меч. Все прикольно. Ні, тут, тут, ні, дурак.
13 минут.
5 минут тільки. Давай попробуем дуэль, блин. Давай рись. Попробуем. Попробуем.
Це безумно.
Я знаю. Я не знаю, що я. Я знаю, що я не пройду. А ти як його пройшов? З чим?
З ножами.
З тим, що я тільки що хочу купити?
Угу. Рись сложний зараз, ти не помогти сам.
То це тільки перший бос, а в кінці.
Це не перший бос, це його подопитний м'яконець. Учень. Їх там щось п'ять є. І Сігач той.
А ти представляєш, який в кінці буде сильний?
А яке в тебе оружие в кінці?
Кльові.
Ну, так от именно. Я сігу нахуй.
Сразу по мордяці. Ах, ти ж мене роздратував. Роздратував мене. Хо-хо-хо, чувак, не ти навмисно це зробив.
Я тобі відповідаю, ти навмисно мене роздратував. Юкер знає.
<laughs>
Survival Boy знає, як це.
Да.
Ах ти ж. Нюк. Survival Boy знає, як це я злюся. Правда?
Да. Ух ти, бля, ой.
Ах ти ж.
Пісюн.
У.
І зразу тобі череп пролом.
О!
О! Сяди тут жопа.
Ні.
Да.
Ні! Він ще ногою мене вдарив. Ну. Але я все одно довго тримався, правда?
Угу.
Для цих мечів це нормально. Ну ці мечі дуже тяжкі.
І тупі.
Да. Я еле ними б'юся. А іншу я ручками.
Тебе дуже помедленно. Помедленно ти дуже.
Ну мені так удобно. Бо я не привик до різкості.
Ти ж Два попиці.
Ого. А шока нема, хорошо, що ні.
Ти ж.
О-хо-хо!
Зарадив добре знов попиці.
Ах ти ж.
Пісюн.
О, це вже краще. Хочу тобі шок нанести.
Ну, нафіг ти.
О-хо-хо! Хорошо, що не шок. А!
Пиці.
Треба було підпригнути. Мені хороший шанс. Все одно я не виграю. Це вже видно.
Ох ти пісюн. Та не ти.
Я знаю, ну він цими мечами він дуже різкий. Не то, що в мене ці буйволи.
Пішли їсти.
Їсти?
Угу.
Зараз я мам ще ходок робить.
А ну я з мечиком своїм. Ти поки. Диви, о, в мене є.
А він хороший?
Класно.
У мене тільки мало, у мене мало бабла. Давайте я попробую побитися з цим. З цим.
О, твої мачети.
А вони хороші?
Я їх не купив. Разбойник?
Разбойник, блін.
З чим?
Це він Разбойник улучшений.
О, давайте хард.
Я вже слабкого пройшов, а улучшений це просто бомба. Я не можу його пройти.
О, в мене теж разбойник, диви.
Тільки в тебе не переведена мова. А в мене переведена.
Блін.
Ух ти ж, блін, як зацідив.
У мене резкость.
Як зац... Ух.
Блін, а я не взяв ту оружку, що хотів.
Я не встигаю навіть вдарити його. Якби я хоч вдарив його. О, все, вдарив.
Бля, я.
Я даже не встигаю його вдарити. Треба застосовувати свої улюблені прийоми. Ух ти ж, блін.
Бля, я із-за тебе не привик до резкості вже.
О! Хороший момент. Ах ти ж. Я не можу.
Не я не можу з цим мечом битися проти такого сильного. Ти за. От.
Бачиш, казав, що він сильний дуже.
Сильний, ну не з цим мечом.
А ти візьми хоч другу оружку. Попробуй з ним побитися. Він сильний.
Я вийду.
Він дуже сильний.
Та сильний не то слово.
Блін, Довбаний.
Дуже.
О, я йому так багато хп зняв, так що я так ще йому ніколи не знімав.
Та фігня, мені би ті
Ах ти.
Пісюло. Я продовжив.
Ах, знов це.
Блін, дальше у мене нунчаки будуть, офигеть просто.
А, блін! Нет!
Опа!
Нет! Я йому саданув добре.
Вниз дай. Я ті пригну на нього і вмийся його.
О!
Я не
Виграв нього почти! Давай!
Та я не дивлюсь, бо в мене дуже резко. О, бля. Я
Тебе почти не чути. Підійди сюди.
Блін, я із-за тебе Знов не взяв ті мечі, та ти задовбав.
Сядь коло мене. Я не можу. Не каркай, не каркай, пожалуйста. Все нормально, все норма, норма, норма. Шок почти був.
Критика, нормально.
По нозі получай.
Все, я взяв свій м'ячик і пішов. Пройдеш ти.
Уверен.
О, нормально, я думав вже.
Главное не ступити. Артем, пожалуйста, ты ж молодец. Тебе. Тебе. Ти був на конкурсах Майнкрафта.
Ти?
Да, я був на конкурсах Майнкрафта, щоб, ну, строїти доми.
Угу. О, це привалив йому. Ти
Я виграв! Красавчик! Це все за твою публіку. Спасибо, давай 5 орк.
Тікай, я теж з ним б'юся.
Мені 50 цих дали. Сюрікенів.
Та сюрікенів це.
Хто далі йде? Хто далі? Я вже Я вмираю не від терпіння, не терпіння.
Я його побив. Один свій. Стервятник. Фігня.
А ти його вбив?
Да.
А він сильний?
Ні.
Слабак? Тоді поб'ю. А, в нього ці ножики ще на самому початку.
А він їх улучив добре, наверное.
Да? Вірю. А я можу його виграти, в нього броня, наверное, офігенна. <gasps> Ого.
Я твоїм способом б'юся.
Ого! О! А, в нього броня фігня. В нього фігня броня, чувак. Але б'є. Але він дуже хорошо ці ножики влучив.
Бля, я за тебе
О, блін. Тварь ти довбана. О, Писку дає мені.
Так, не мішай.
Ай. Все, у мене розрив мозку. Виграв. Він у мене виграв. Почекайте, я включу світло. Це не помішає?
О, мені лучше видно.
Да, таки норма? А, що? Іду, іду. Зараз я вже за. О, вже.
Все, я побив.
О, що? Що? Так, ладно.
Я виграв, я виграв.
Так, хорошо, він вже мене виграв. Можна считати, я не буду даже би. Ух! Я його з ноги ввалив.
О, я улучшу свої мечки.
Так, ладно, всем спасибо за просмотр. С вами был Artem Naruto и Да.
І Серваріал Бой.
Всем пока. До новых встреч. Смотрите видео. Все, дивіться, все робіть, все робіть, все. Ну ладно.
Так, короче, все понятно. Всем пока-пока-пока и до новых встреч.